Дитяча Біблія. Йосип у в'язниці. Книга Буття, глава тридцять дев'ята, вірші з двадцять першого по двадцять третій, глава сорокова, вірші з першого по двадцять другий. Але й у в'язниці Господь був завжди з Йосипом і допомагав йому. Бог прихилив серце начальника в'язниці до Йосипа, і той назначив його розпорядником над усіма в'язнями. Сам же начальник в'язниці ні в що не втручався, бо повністю довіряв Йосипові. Бог обіцяв бути завжди з тими, хто любить його. А якщо вони перебувають в скорботі, то він звільняє і прославляє їх. Йосип повністю покладався на Бога і чекав від нього допомоги. До в'язниці, де знаходився Йосип, кинули двох слуг царевих. Один з них прислужував цареві за столом, наливаючи у царську чашу вино. Його називали чашником. Інший подавав цареві на стіл різну їжу, і його називали стільничим. Завинивши перед царем, вони потрапили до в'язниці. Якось чашник та стільничий побачили сни, які не могли розтлумачити і відгадати. А Йосип і сказав їм: «Чи не в Бога тлумачення? Розкажіть но мені». Чашник першим розповів свій сон. Йому приснився виноградний кущ, на якому було три гілки, а потім цей кущ розцвів, виросли й дозріли грона ягід. Він зібрав ці ягоди, вичавив із них сік у чашу фараона і подав її йому. І Йосип відразу ж розгадав йому сон, сказавши: «Три виноградні гілки – це три дні. Через три дні фараон поверне тебе на колишнє місце, і ти подаси йому чашу до руки його, і будеш знов чашником». А потім стільничий розповів йому свій сон. Снилося йому, що на голові у нього стояло три плетених кошика. Той кошик, що стояв на горі, був наповнений усякою царською їжею, і птахи дзьобали її. Вислухавши його, Йосип сказав: «Три кошика – це три дні. Через три дні фараон покличе тебе і накаже повісити тебе на дереві, а птахи будуть дзьобати тіло твоє». Через три дні з ними сталося саме так, як передбачав Йосип.